Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Поговоримо сьогодні про два паяльника від компанії MiniWare TS21 і ts101. 101 продається вже пару років, можливо навіть більше, а це новинка 2025 року. Так як вони опинилися обидва в моїх руках, вирішив записати вам це коротке відео. Але нагадаю, що повні огляди і цього паяльника, і цього є на каналі ТЕХНОСМАК, і в описі до відео ви знайдете прямі посилання на обидва ці паяльника. Тому в цьому відео я не буду повторюватися, робити якісь одні й ті самі роботи і тести, а просто розповім тут більше про емоційне сприйняття одного та іншого, як вони відчуваються в руках, наскільки вони фізично відрізняються по матеріалам, по довжині, по вазі, по тому, як він лежить в руках, ну і звісно трішки про комплектацію. Давайте відразу розпочнемо, мабуть, з комплектації, тому що комплектацію ts101, мабуть, всі добре знають. Дуже велика книжка. Відклали в сторону. Тут є в нього, доведеться розбирати. Оце повністю заводська комплектація. Жало може бути різне. Мені дісталося BC2, всім відоме. Потім таке кілечко. Це кільце дуже важливе, я вважаю. А ще, окрім всього, ми тут можемо знайти, отут всередині в упаковці, це дуже корисне, дуже потрібна річ, це дріт силіконовий, більше нічого там, скрепочки тут немає. Паяльник без сім-карти. А дріт просто один з найкращих, який я тільки тримав в руках. На жаль, він чорний, тому що я звик до червоного, до свого силіконового, а цей чорний, але він такий м'якесенький, такий гарнесенький. От реально всі, хто купить ts101, просто кайфануть від цього дроту. У комплектації ts21 дроту немає, але є отакі от накладочки, такі термоусадочні такі гумки, які ось сюди от можна накласти. Я вам в повному огляді показував, як це кріпиться. Три кольори сюди вдягається, і така виявляється гумова така трималка для пальців. Дуже зручно, до речі. Все, дроту немає, тому з комплектацією тут, я думаю, що і все. Ну, давайте ще цей розберу. І ось у нас фактично два паяльнички із комплектаціями. Тепер давайте трішки отак подивимося на них. Якщо ми подивимося візуально, ось отак от я їх виставлю красиво, вони майже однакові. Однак 101 це повністю пластик, а це метал, ніби якийсь алюмінієвий сплав. По дисплеям, я думаю, що вони однакові. Не знаю, чи побачите ви якусь різницю. Читаються добре. Ось так візуально, коли їх прикладаєш, то саме оце поле візуально. Ну, якщо там є якісь різниці, щось воно відрізняється, то там буквально на мікрометри, мікроміліметри. Я не думаю, що це суттєво. Є у нас такий гвинтик для під'єднання заземлення в одного і іншого. Тут кнопочки раз, два.
А в цього дві кнопки, але у вигляді гойдалки вони зроблені. Я не можу сказати, що щось мені більше подобається, щось менше, що одне зручно натискати, що інше. Хоча я в процесі роботи дуже рідко туди звертаюся. Тому мені фіолетово абсолютно, чи одна кнопка, чи дві. Головне, щоб він тримав температуру, швидко розігрівався і зручно було ним користуватися. З приводу зручності я вам скажу так. Якщо тут пластик, і я завжди говорив, що мені пластик подобається, тому що це і вага, я його ніде не кидаю, ключами зверху там не прикидаю якимись молотками, цвяхами і все таке інше. У мене все культурно, все дома, все за столом. Тут металевий, тут, звісно, вандальності йому можна додавати трішки більше, ніж цьому пластику. Я думаю, в цьому буде основна різниця. Однак, давайте тепер дивитися про кільце. Це дуже багато людей говорили. Я вважаю, це дуже корисна, дуже приємна річ. Тому що якщо вам треба в процесі замінити жало, наприклад, ви от паяєте, паяєте і щось робите, потім воно ж гаряче, звісно, ви так взяли за це кільце, хоп, і зняли. І взяли холодне жало і встали. Тому тут дуже гарно, але тут проти цього кільця є ліхтарик. В повному огляді показав вам, як він світить. Світить він шикарно, дуже гарно, дуже прекрасно. Тому кільце проти ліхтарика я вибираю ліхтарик, якщо чесно. А якби то ще й кільце це було, на жаль, його сюди не можна поставити, не взаємозамінне. Тому, я думаю, такі різниці. Тепер хотів сказати вам ще про жало. Тут важливий момент є. Давайте ще раз ми вдягнемо. Завжди забуваю, якою стороною вставляти, ніяк не звикну. Тепер давайте про жало, тому що жала тут вже різні, вони дуже відрізняються. Тепер оновлене таке тоненьке, ts21, вони так і маркуються. На даний час є три види. До паяльника 101 є безліч варіантів. Ось дивіться, в мене 5 їх тут лежить різних. Зараз покажу, навіщо вони тут знаходяться. Так, вставляємо це жало, і якщо ми говоримо про комфорт роботи, мені комфортно обома працювати. Оця відстань мене задовільняє як в 101-му, так і в 21-му паяльнику. Але якщо, звісно, ви любите, щоб дуже близенько було, щось там мікросхемки якісь невеличкі паяти, однозначно цей буде зручніше. Однак, це ж не так все просто. Якщо ми візьмемо якесь укорочене жало, наприклад, дивіться, бачите, можна купити отакі жала, є навіть такі професійні компанії Фіїта, і тут відразу ця різниця, вона просто нівелюється. Давайте подивимося тепер. Якщо ось так ми тримаємо, ну от максимально близько до жала, то ми її коли отак прикладаємо, то треба, бачите, ну звісно, там міліметрів 5, я думаю, ну хай 7. Але по відчуттям це настільки вже близько і гарно, і дуже добре. Ще одне питання полягає в тому, що новий тип жал, вони дуже такі мініатюрні, маленькі і, скажімо так, для більш маленьких робіт.
Так, це я неправильно дістав, повертаю це жало. Однак ми можемо обрати, тому що в нас існує дуже багато і безліч різних жал. Ну ось отаке, наприклад. Давайте вставимо ми в 101 в ТС. Так, це відкладемо, щоб не поламати. І давайте спробуємо навести різкість. І бачимо, що робочий наконечник тут можна знайти навіть ще тонший, ніж ми бачимо ось в цьому стандартному KU тип цього жала. Тобто по якихось мікроскопічних роботах я вам скажу так, що ви різниці не знайдете. Тому старий ще не старий, як там ми обговорювали під минулим відео, Шварценеггер говорив у останньому фільмі про Термінатора, старий, але ще не ржавий. Чи якось так старий, але ще для чогось знадоблюсь. Тому старий мені не повертається язик, я вже говорив десь в оглядах в якихось. І тепер давайте ще поговоримо буквально декілька слів про технічні характеристики. А говорити про технічні характеристики, я думаю, потрібно починати з того, як ми можемо живити обидва ці паяльники. Якщо у нас у новинці USB-C, то в цього є і USB-C, і DC. Скажу чесно, DC ні разу не підключав. Якщо ви підключаєте раптом, вибираєте роз'єм DC, а не USB-C, напишіть мені, будь ласка, з яких таких причин, тому що я чесно не розумію. Я в огляді під'єднував його до UPS свого, яким я живлю роутери, тому що ТЕХНОСМАК — це все ж таки роутери, у нас була основна тема, і я сподіваюся, буде і надалі. А паяльники — це у нас альтернативний шлях розвитку каналу. Тому тут дивимось USB-C, USB-C плюс DC, і, звісно, оцей DC нам дає деяку різницю. Зараз про цифри. І давайте розпочнемо зі 101-го. Якщо його підключати через DC, то ви зможете отримати потужність 65 Вт. Якщо через USB-C та зарядним блоком Power Delivery 3.1 ви дістанете 90 Вт. Цей же розрахований на 100 Вт. Трішки більше, 10 Вт. Кому потрібно, ті, мабуть, відчують. Я, звісно, не користуюся такими зарядними блоками, я користуюся стандартним на 65 Вт, тому я різниці не помітив. Мені комфортно і швидко було працювати і одним, і іншим. Також давайте скажемо про вольтаж. Обидва вони працюють від 9 до 24 вольт, але я думаю, що 9 це все ж таки мало. Думаю, що мінімально доречно використовувати 12 вольт. Якщо ви під'єднаєте його до повербанка чи якогось UPS 12 вольт, то ви отримаєте доволі комфортний час розігріву, звісно, якщо ви там не біжите нікуди і не спішите. Однак це дуже додає мобільності і дуже зручно брати і працювати. Тепер про робочі температури жал. 21-й він може працювати від 100 до 450 градусів. Я думаю, цей температурний режим доволі гарний з великим діапазоном. А 101 можна розігравати від 50 до 400 градусів Цельсія. І я думаю, що тут різниця, хоча і невелика, але через те, що тут жала менші, їм можливо знадобиться трішки більше температури, щоб працювати з якимись, можливо, товстими дротами. Ні, це не дріт, ось дріт. З цими дротами, думаю, працювати буде комфортніше. Давайте ще скажемо пару слів про прошивки. На цей новий паяльник існує на сьогоднішній день одна версія прошивки, звісно, що вона заводська, але вона є чотирма мовами. Я вам в огляді показував, які є мови. Тому якщо вам англійська мова, наприклад, не зрозуміла, чи хочете якусь там з кирилицею, ви зможете встановити мову, яка вам більше близька і зрозуміла. Тут у нас альтернативних прошивок немає щодо мов, тому тут, я думаю, використовувати доведеться англійську. Через те, що меню доволі варіативне, ви зможете робити якісь налаштування, засипання, три режими виставляння температури, швидкий нагрів та інші якісь варіанти. Тут все це є і, можливо, навіть трішки більше. Тому щодо прошивок в мене взагалі питань ніяких немає. Я думаю, вони задовільняють навіть самих прискіпливих користувачів, якщо ви навіть такими і є. І як я завершував огляд паяльника MiniWare TS21 тим, що його головна особливість – це ліхтарик, то, мабуть, цим ми і завершимо і це відео, тому що ліхтарик у сучасних паяльниках – це якесь просто ноу-хау. І раптом вам доведеться щось паяти в темряві, чи потрібно буде зробити якісь роботи, де погана освітленість, ліхтарик точно вам стане в нагоді і буде дуже комфортно і гарно працювати. Тому, друзі, якщо у вас сьогодні стало питання, який же з цих двох паяльників обрати, я думаю, що по комфорту 101 все ще комфортніший, більше жал, більше варіантів підключення, але якщо вам просто потрібна потужність, компактність і ліхтарик, то ось ваш гарний дуже вибір. До речі, я коли собі обирав паяльник, я реально обирав між цими двома паяльниками. Ну, обрав собі Pinecil, тому що цікаво було його замовити, купити, прошити на українську мову, знову ж таки. Хоча це для когось буде не суттєво. А сьогодні у вас ось є від відомого виробника два класних паяльника. Я вам основні їх відмінності розповів, вибір за вами. Але якби я сьогодні купував якийсь, робив вибір між цими двома, чесно, я навіть не знаю, який мені обрати, тому що вони мені обидва підходять. Якби за конструктивом, мабуть, я сказав би, мені комфортніше тримати іноді щось робити 101.
Якщо б мені потрібний був ліхтарик, звісно, тут без варіантів 21 я б обрав. Якщо, наприклад, я б не розумів англійську мову, звісно, тоді 21. Якщо щось потрібно робити з заземленням, тут взагалі без різниці. Якби, наприклад, в мене тільки DC був роз'єм, ну тут 101. І таких варіантів насправді дуже багато. Знайти якісь вади у одного і в іншого мені не вдалося. Обидва вони якісні, дуже гарні, їх дуже полюбляють різні користувачі, хто часто користується, навіть професіонали. Тому, друзі, вибір за вами, все, що міг, вам розповів. Дивіться повні огляди, там ви знайдете дуже багато додаткової інформації. Зроблю анонс, попереду нас чекає ось цей паяльник, не скажу який. Також приймайте участь в розіграшах паяльника, а також припою. Посилання в описі до відео і в минулих відео. На цьому говорю вам до побачення. З вами був ТЕХНОСМАК.